Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 2 грудня, і я вам покажу, які ціни на автомобілі взимку. Бажаю всім приємного перегляду, ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Свіжопригнаний з Франції електричний Peugeot 208 19 року, 63 тисячі кілометрів пробігу, запас ходу понад 340 кілометрів. Машина в дуже гарній комплектації з адаптивним круїз-контролем, клімат-контролем і багато інших допоміжних функцій вона має. І нагадую, що це у нас електромобіль. Поруч Hyundai Santa Fe 17 року, 90 тисяч пробігу, 2,4 бензин на автоматі. Honda CR-V 35 900, 1,5 бензин, автомат, повний привід, 10 тисяч пробігу. Друзі, також на нашому головному офісі ви можете зробити договір купівлі-продажу, перевірити валюту, застрахувати авто та багато-багато іншого. Всі ці послуги ми надаємо щодня по будням з 10 до 16 та по вихідним з 7 ранку до 3 дня. Купуйте безпечно автомобілі з авторинком CarBazar. Volkswagen Golf в кузові Універсал, 2-літровий у нас дизель, автомат, 144 пробігу, автомобіль 15 року. Daewoo Matiz 1150 доларів, бензин, 133 пробігу 7 року. Повнопривідна дизельна Mazda CX-5 15 року, 20 500 доларів, 169 пробігу, максимальні комплектації. У нас, друзі, дизельна Європа. Перед парктроніки, двоколірні легкосплавні диски. Volkswagen Tiguan також у нас Європа, повний привід, 2 літра дизель, автомат, 219 пробігу, 18 400. Друзі, два автомобіля свіжо пригнані, розмитнені та сертифіковані з Європи без пробігу по Україні. Mazda CX-5, 19 рік, 27 900, 2,5 вже бензин автомат, номер 067 7369 027. Бачу, присутня у нас проекція, безключовий доступ, перед-зад парктроніки, лінзована оптика. Також дуже-дуже красива комплектація. Друзі, найновіший Peugeot 5008 ще й в комплектації GT Line. 26 650, друзі, 2-літровий у нас дизель з автоматичною коробкою iSIN 17-го року. Дуже-дуже красива машина. Є вони з двигунами як 1,6, так 2,0, але 2,0 особливо вартує уваги. Свіжо пригнаний Nissan Qashqai 11950, 1,5 дизель на механіці 12 року, 173 пробігу. Друзі, ви могли помітити, що на всіх цінниках присутній логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером нашого авторинку. Всі, в принципі, автомобілі, які в нас є на базарі, є і на Авторія. Ви можете попередньо домовлятися з продавцями, що можете оглядати автомобілі на базарі, де всі автомобілі зібрані в одному місці. У нас є додаткові сервіси по огляду авто. Отож, друзі, якщо ви хочете продавати автомобіль, то за допомогою Авторія та Карбазар їх можна продати в два рази швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Audi Q5 13811 року, 219 пробігу, у нас 3,2 бензин, 073 10 67 267. В комплектації Premium Plus, звісно ж, Quattro, повний привід. Jeep Grand Cherokee. Підемо ближче. Інформації по ньому немає, але десь власник може бути поруч, друзі, тому приходьте на авторинок, одивляйтеся автомобілі, і власник буде поруч, вам все детально про кожен з автомобілів розкаже. І не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. 16500, 2-літровий бензин 16-го року, 68 пробігу, на Tiguan, номер 097 66 85 045 з автоматичною коробкою передач. Mitsubishi Outlander 18750, 19 року, 2,4 бензин автомат, 48 пробігу, максимальна комплектація написано. Ну що видно зовні, камера 360, безключовий доступ, передні парктроніки. Mercedes А-класу, автомат, дизель, 160 рідного пробігу. Так, і покажу вам цінник. От, будь ласка, 3950 ціна даного автомобіля. Mitsubishi Pajero Sport, у нас рамний позашляховик, ціна 13 950, 12 року, 190 пробігу, куплений офіційно в салоні, 050 906 42 11 і рідна фарба. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, власнику номер вказаний. Nissan X-Trail 15100, 16 року, 103 пробігу, 2,5 бензин автомат, 093 69 14 232. Камера 360, панорамний дах. У нас свіже авто зі штатів. BMW п'ятірка, 5200, 4,4 бензин, автомат, 287 пробігу. Renault Megane другого покоління, 4200, 1,5 дизель і механіка. 264 пробігу 5-го року авто. Mercedes ML, 25 450 ціна, 2,2 дизель, 14 року, 194 пробігу, пневмо, Webasto. Контактний номер, сподіваюсь, бачите. Власник попередньо казав, що навіть готовий на обмін на новішу ML чи BMW X5. Оглядають Golf 7 18 року, 12600, 230 пробігу. А ми йдемо до Renault Laguna. 6300 9 року, 320 пробігу, 2-літровий дизель на механіці, 067 609 62 02.
Kia Sorento 18500, 2,4 бензин автомат, 17 року, 92 пробігу, 097 067 94 47 308, номер телефону власника даного автомобіля. Поруч у нас Ford Escape, 17 рік, 17900, 2-літровий бензин на автоматі, 063 408 43 73. Комплектація максимальна, по ньому йде Titanium. Audi A4 седан. Ціна 13 500, 2-літровий бензин, 210 пробігу 16 року. Номер 098 10 67 267. Друзі, зима, йде дощ. Не дуже добре все видно на цінниках, на жаль, такі погодні умови. Але стараємося для вас показати актуальні автомобілі, актуальну інформацію. 12513 року, 190 пробігу, 2-літровий у нас дизель на автоматі, B7 Passat седан. Audi Q5 20799, 16 року, 219 пробігу. Бензин. Контакти є. Що цікавить більш детально по автомобілю, телефонуйте. Kia Soul 17 тисяч доларів, 2-літровий бензин, 107 пробігу, 2019 року дане авто. Бляха, опа. Хрен. Volkswagen Passat B7 14700, 14 року, 2-літровий дизель, 154 пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf Alltrack 17 тисяч доларів, 17 року, 1,8 бензин автомат, повний привід, 42 пробігу. Номер 067 73 69 027. Volvo V50 8200, 1,6 дизель, коробка механічна, 228 пробігу, але, друзі, зі шкіряним салоном, двокольорні легкосплавні диски, дуже гарна комплектація, лінзована оптика. Volkswagen Jetta 8 тисяч доларів 2012 року, 2,5 бензин автомат, 170 тисяч пробігу, обслугована. Повнопривідна Kia Sorento 14300 12 року, 228 пробігу, автомат та повний привід в даному автомобілі. Fiat Freemont 14500, 2-літровий у нас дизель, автомат та повний привід, 241 тисяча пробігу. Свіже авто з Європи. Peugeot 5008, 11 тисяч доларів, 1,6 дизель, 237 пробігу, авто 12 року. Kia Rio 5500, 9 рік, 1,4 бензин, 191 тисяча кілометрів пробігу, свіже авто з Європи. Шкода Фабія Шкода Фабія, 5000 доларів, 9 року, бензин, механіка, 173 тисячі пробігу. Volkswagen Golf, 8 тисяч доларів, 9 рік, 1,4 у нас бензин, механічна коробка передач, 206 тисяч пробіг. Opel Zafira, 7750, 1,6 бензин на механіці, 236 тисяч пробігу у даному автомобілі. Шкода Фабія, 8250, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 14 року, 266 тисяч пробіг. Volkswagen Tiguan, 11900, 2 літра дизель, автомат, повний привід, 217 тисяч пробіг. Honda CR-V, 19150, 2,2 дизель, автомат, 170 пробігу, 14 року, 067 731 29 29. Ось таке цікаве авто у нас є в наявності. Шкода Octavia A7, 13300, 17 року, 1,4 бензин на механіці, 140 пробігу, 067 731 29 29. Audi A3, 18550 15 року, 2-літровий дизель на автоматі, 79 тисяч пробіг, 067 731 29 29. Audi в нас A8, 6950, 273 пробігу. Volkswagen Passat B7, 2-літровий дизель, 13 року, 222 пробігу, ціна 12 690. Дякую власнику, що протер вікно. 7550 2-літровий дизель Citroen C4 Grand Picasso, 067 31 30 737. У нас ось такий великий сімейний мінівен. Mercedes GL 16250 10 року, 3-літровий дизель на автоматі, 295 пробігу. Авто 10 року. Peugeot 3008, 2-літровий дизель, коробка передач механічна, 240 пробігу, 9950 ціна даного автомобіля. Що ж, друзі, погода дуже погіршується, я вам показав лише частину автомобілів. Є гарний вибір зараз кросоверів. Хто хоче на зиму щось повнопривідне, приїжджайте на авторинок Карбазар у Львів та обирайте автомобілі своєї мрії. Також нагадуємо, що у нас можна зробити договір купівлі-продажу, страховку на авто, з нами купувати автомобілі безпечно.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.